Вдарили по гуртожитку, лікарні та будинках. Ворог всі вихідні обстрілював Нікопольщину. В районі відкрили нові точки роздачі води, а з райцентру до Чортомлика запускають автобус. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Більше семи годин тривоги. Попри тривалу загрозу артобстрілу, ніч на Нікопольщині пройшла спокійно. Росіяни не атакували жодну громаду. Натомість вихідними окупанти не полишали у спокої Нікопольщину. В суботу з важкої артилерії вдарили по Покрову. Там без жертв. А у неділю ворог обстріляв район двічі – Марганецьку громаду та місто Нікополь. Влучив по гуртожитку, де проживали переселенці. Також вороже залізяче зачепило медзаклад. Понівечені і три приватні будинки та лінія електропередач. Обійшлося без постраждалих. І до наслідків російського теракту в Каховці водосховище втратило вже сімдесят відсотків води. Точний рівень неможливо виміряти, кажуть фахівці. Нікопольщина нині без питної. Водозбір проінспектував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Ми обговорили потреби населених пунктів півдня Дніпропетровської області щодо забезпечення питною водою, технічною водою, у зв'язку з тим, що вода з водойм пішла, і ви бачите за мною, наскільки впав рівень води.
Влада, бізнес та служби об'єдналися задля порятунку місцевих. Надзвичайники району отримали вісімнадцять пожежних машин для підвезення води. Допомагає й Укрзалізниця.
До Нікопольщини вже доставили понад десять цистерн з водою, по сімдесят тонн кожна. Задіяли вісімнадцять пожежних машин та десь півсотні водовізів. Частину з них безкоштовно надали аграрії.
Окрім цього, в районі вже відкриті п'ятдесят три пункти видачі води. Актуальні адреси в Нікополі та Марганці зараз на ваших екранах. Якість питної регулярно перевіряють фахівці, беруть проби. Привозна вода відповідає всім санітарним нормам, заявили у військовій адміністрації. І все ж перед вживанням її радять кип'ятити. Тим часом на Нікопольщині вже провели аналіз ґрунтів перед бурінням свердловин. А ще визначені локації для розміщення колонок у Покровській громаді. Йде підготовка і до будівництва магістрального водогону. На нього виділить кошти держава. Також розпочалася евакуація пацієнтів з лікарні Нікопольщини.
Без води залишається п'ять медичних закладів Нікопольщини. У них стаціонарно лікується понад сто пацієнтів.
Попри наявний тут запас води та її підвіз, частину людей евакуюють до лікарень Дніпра, Павлограда. Першим транспортували вісім паліативних хворих. Вже сьогодні привезуть їх тих, хто знаходиться на гемодіалізі.
Влада району закликає не виходити на берег, тим більше не ступати на дно, яке оголилося внаслідок обміління Каховського водосховища. По-перше, окупанти в будь-який момент можуть відкрити вогонь з артилерії. По-друге, частина берегової смуги замінована. Також попереджають, на ній є російські снаряди, які потрапили в річковий мул та не здетонували. Потяги з сполученням Кривий Ріг-Нікополь змінюють рух. Через обміління водосховища обвалився ґрунт і зруйнувалися залізничні колії. Поїзди курсуватимуть від та до станції Чортомлик. З Нікополя до неї запускають автобуси. Графік руху зараз на ваших екранах. Рейси платні. Попри постійні обстріли та артзагрози, Нікопольщина залишається форпостом для переселенців. У райцентрі прихистили родину з Донеччини. Оксану евакуювали із дворічною донькою та старенькою матір'ю. Нині родина у шелтері. Будує життя фактично з нуля. Історія ще однієї незламної сім'ї далі у сюжеті.
Очень хороший у нас
Дуже гарний в нас спорткомплекс був, і туди вже були прильоти.
Оксана показує фото з рідної Миколаївки Донецької області. Дівчина разом із дворічною донькою, чоловіком та мамою евакуювалися сюди більше року тому. Кажуть, тоді й не думали, що окупанти обстрілюватимуть Нікополь з такою ж люттю, як і Донеччину. Нині змушені ховатися від атак росіян в укритті.
Декілька разів, коли були гучні вибухи вночі, я брала дітей, свою дитинку маленьку, і укутувала її в тепле одіяло, і ми спускалися сюди.
Мати Оксани Зінаїда Семенівна каже, Нікополь прийняв родину як своїх.
Встретили нас очень
Нас зустріли дуже добродушні та щиросердні люди. Ставлення було людським. Коло спілкування тут дуже гарне.
очень хороший.
Нині родина Оксани мешкає у шелтері для переселенців. У затишші між артобстрілами малеча бавиться в дитячій кімнаті, а батьки порпаються по господарству. Кажуть, тут є всі умови для проживання.
Є і в нас і вода, і світло, і посуд. Є де приготувати їжу, де помитися. Ми дуже вдячні за це.
Їжею, одягом та засобами гігієни допомагають влада, волонтери, благодійники й міжнародні фонди. Зізнаються, Нікополь вже став їм другою домівкою і переїжджати до кінця війни нікуди не збираються.
Очень большие платы.
Дуже велика вартість оренди житла. В нас таких грошей немає. На дві тисячі, які нам платять як переселенцям, ніде житло не знімеш. Тут ми вже якось призвичаїлися і до нас звикли.
И к нам привыкли.
Попри обстріли міста та проблему із водопостачанням, в нікопольських шелтерах мешкає близько двохсот переселенців з окупованих територій. Вони вірять у перемогу України та сподіваються якнайшвидше повернутись до власних домівок. Владислав Авдієнко, Альона Балкова про Нікополь.
І це все, що відомо на цю мить. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Тримаємо стрій. Тихого всім вечора. Сміливі люди непереможної країни.